У Дніпрі на проспекті Гагаріна є ком'юніті людей, які згуртувались навколо ідеї корисного харчування, живого спілкування та кави. Так, у кав'ярні-магазині «Кава Космос» жителі проспекту проводять тематичні зустрічі, дитячі імпрези, благодійні заходи та просто вечірні посиденьки. Власниця закладу Міла наголошує, все почалось з випікання домашнього хлібу. І зазначає, не все те, що з підписом «Еко», насправді є корисним для вашого здоров'я.
Я не дуже люблю цю приставочку еко, бо вона дуже комерціалізована, да? Вона не, не зовсім е, показує суть. Е, взагалі-то, як саме особисто для мене це почалось, е, я почала пекти хліб на заквасці. А, тому що о, тема хліба – це взагалі окрема, там можна три години беззупинно розповідати. А, насправді, розумієте, ми зараз живемо в часі, де технології замінили сутність самого харчового продукту, його корисності. От, мабуть, ви чули таке, там, жива їжа, живий хліб, що це таке, ніхто не знає. Там ця, і оця приставка еко, ну, всі користуються, але не зовсім розуміють, що це таке. А, тому так, ми орієнтуємося, щоб це були харчові продукти, які, по-перше, несуть користь для нашого організму, бо це харчування, це фундамент нашого здоров'я. Якщо говорити пафосно, якщо ми говоримо про здоров'я нації, то це відповідальність кожного особисто. Чи ми читаємо, що вказано на упаковці, чи все одно нам важлива ціна. До речі, продукт отакий корисний, він не завжди там прям космічною ціною, але так, у кожного продукту є своя ціна і вона оправдана. Одним ем, з таких дефіцитів зараз, да, ну, то, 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 що є, я бачу, це отаке просте спілкування. І так як ми тут уже перезнайомились, друг другу знаємо, от у нас ввечері просто от люди з району сідають, спілкуються, хтось, кому треба окремий куточок, теж є такі умови. А, а, нам треба, ми хочемо, щоб люди прийшли і кожен отримав щось для себе. Хтось поспілкувався, хтось відпочив, хтось попрацював, навіть на попрацювати у нас є такі умови, у нас є Wi-Fi, він добивається аж на вулицю, тобто без проблем. І е, є потреба, запрос, от вчора у нас була, був такий захід, дуже доречний, е, про роботу зі стресом.
Насправді дуже корисний захід. По-перше, ну, це були жіноч... жіночки, жінки. І ми це проговорили, попрацювали, і дійсно ми розуміємо, що вже в нас, якщо порівнювати стрес там спочатку, да, вторгнення і стрес зараз, це різні стреси. Але коли ти вже маєш е, е, ці пункти, як з ним, як його, як свої реакції, да, е, розуміти, які інструмент, інструменти є, як це е, з собою пропрацювати, то, в принципі, це дуже важлива інформація, бо ми е, вже так десь звикли, да, якщо можна до, до цього звикнути, але все одно наша психіка, наше тіло, воно на це реагує, і за цим теж треба слідкувати, бо це теж наше здоров'я, бо безслідно воно ж так не проходить, на жаль.
Пані Міла каже, що в них в магазині надають перевагу товарам, які вирощували або виготовляли без використання шкідливих речовин.
По-перше, ми обираємо поставщиків, ми слідкуємо, що вони роблять, що вони використовують. До речі, в нас є господарство, агрогосподарство, які принципово вони не використовують ці шкідливі речовини, пестициди, нітрати. Є замінники, є, ну, а, а це, звичайно, удорожчує продукт. А є маркировки, але це теж, як би, може стояти маркировка, але це теж не показник. Тобто треба зрозуміти, ми живемо в, в часі, де інформація на самому справі, вона лежить на поверхні. Якщо вміти цим користуватися, навіть там ви взяли якийсь продукт, пробили в Гуглі виробник, да, що, які технології, де, що використовується, в принципі, вони все пишуть. А при допи-, саме при допитливості такої можна запросити сертифікат, у кожного підприємства він повинен бути. І тому це, ну, звичайно, це така кропітка <laughs> робота, але якщо ми цим цікавимось, і є, до речі, є частні підприємства, і у нас є в області, які саме от на цьому вони навіть создають такі ком'юніті, де люди навіть допомагають вирощувати, допомагають збирати, і вони саме бачать, як воно росте, як воно перероблюється, і споживають саме той продукт, який вони вже знають.
Сьогодні дніпряни частіше за все купують овочі та фрукти або органічний хліб.
Це баклажан, вид геліус називається. Він внутрі біленький, насіннячка там менше. І з нього дуже гарно робити такі, як я говорю, веганські стейки. Він нарізається колечками, трошки присалюється, можна якусь приправку, обмакується в борошні кукурудзяним, яке корисніше, ніж зазвичайний, і корисніше, ніж паніровочні сухарі. І трошки обсмажується, і це дуже смачно, особливо з моїм хлібчиком. Я, знаєте, їм-їм, я от не можу, от, казалось би, воно должно якось набриднути вже, але воно так смачно, що... І головне, головне, що це корисно. Це дійсно, коли ти їш натуральну їжу, ти її їш трошки, але потім ти прям відчуваєш, скільки енергії вона тобі дає.
Ще у літню спеку тут особливою популярністю користується бамбл – кава з апельсиновим соком та льодом, з додаванням сиропів за бажанням. Дійсно незвичне та смачне поєднання. До речі, на честь цього напою назвали одну з канарок – бамбл. Також є цікава послуга – вам можуть очистити та порізати кавун.
Літо хочеться кавунчика, а дівчатка не завжди можуть там донести, да, це важко, <laughs> не завжди є час, не завжди, ну, а кавунчика хочеться. Тому ми таку послугу, якщо хочеться кавунчика, ви купляєте, ми його чистимо, навіть від скориночки ріжемо, ви сидите і смакуєте, насолоджуєтеся. У нас своя випічка, ми, от такий перекус. Навіть от вчора у нас, у мене партнерша, вона готує. Тобто це, це теж не ті об'єми, ми не кулінарії, але там кілька одиниць. От вчора у нас був домашній фарширований перчик. Теж не завжди є час, не завжди в напівфабрикати теж не завжди така якість. Вона зробила, ми дали об'яву, у нас своя група, да, дали об'яву, і люди прийшли, вони знають вже нашу якість, як готує, і всі задоволені.
Пані Міла наголошує, що філософія розумного та корисного споживання – це особистий вибір кожного, і примушувати тут когось точно не потрібно. І її діти можуть скуштувати фастфуд, якщо є таке бажання.
Я так прям не ставлю їм такі кордони. Воно, вони, якщо хочуть, вони їдять. Особливо в мене, якщо старшому я там базу дала, і я дивлюсь, що він харчується правильно. Молодший – це підліток, це чіпси, на жаль, це Макдональдс. Я розумію, що я не можу, ну, це прям так контролювати. Але я кожного разу розповідаю, він навіть мені там іноді допомагає при випічці хліба і розповідає, чим це все відрізняється, до чого це приводить. А, ну, Намагаюсь це якось отак от в повсякденному житті показувати, розказувати. Думаю, що все ж таки, ну, це, це повинно бути рішення самої людини. Я розумію, що дитина є дитина, але теж, якщо це підліток, закручування гайок іноді <laughs> приведе зовсім до іншої реакції. Фастфуд гарний тим, що коли десь ніколи перекусити, Макдональдс є завжди, да, особливо хто їздить дуже багато, ти, ти вже... Ну, в тому ж Макдональдсі, давайте так. От я просто по, по собі, я теж їздила по городам, по містам, і е, ти приїжджаєш там в шість-сім ранку, треба щось перекусити. Да? Я знаю, що в Макдональдсі є вівсяна каша, є зелений чай. Тобто в тому ж Макдональдсі можна е, ті ж роли там є там з рибкою, якщо це не м'ясо, ті ж салати. Це все в Макдональдсі є. Ну, це рішення людини, що їсти. А насамперед фастфуди зараз теж е, трансформуються. Я на це дивлюся, мені це подобається. Вони трансформуються в сторону здорового харчування. Це, на жаль, по Дніпру поки не так, так замітно, але це видно в, в Києві. Я слідкую. <laughs> І мені подобаються ці ідеї, ці втілення, які є. Я думаю, що потихеньку-потихеньку ми все ж таки а, прийдемо до того, ну, звичайно, не кожна людина, це як то, пінками в рай не загониш, але давати інформацію, давати, показувати ті результати, зазвичай це, от якщо показують, да, ми, нам цікаво, коли люди в віці, і вони займаються спортом, і вони виглядають, а це ж база, це харчування, це фізична активність.
Тож, якщо ви шукаєте спілкування чи місце для втілення своїх ідей, Кава Космос на вас чекає.